Всім добрий ранок. Ми вже прокинулись і йдемо трішки на закупи. От така парковка. От там указатель Tesco, накупна зона. Так що йдемо на ту сторону. Подивимося, що там, які є магазини. Трішки походимо. Може, щось собі якихось вещів прикупимо. А якщо ні, то хоча б продукт. Бо потрібно продукти закупити, потрібно ще мені в аптеку сходити. Теж там обезболююче взяти, тому що зуби я так ще все і не порішав з зубами вопрос, но в процесі, все в процесі. Все, голос теж таке сидить щось. Да. Дядя Міша вчора вечором приїхав, він теж став напроти мене, стоїть, чекать до понеділка. Так що йду зганяти дядю Мішу і йдемо на закупки. Така парковка непогана, вся забита, але єдин мінус. Тут постійно цілу ніч за мною слідив охранник. Ну, я не знав. Я скільки раз відкрив штору, стільки раз він на мене такими очима починає дивитися. На, такий чувачок, я вам повім, серйозний. Да, от дядя Міша машина. Як там його колесо? У нього вчора була проблема з колесом. Оказалось, що колесо не пробито, а тупо диск лопнутий. Так що диск, звісно, тут ми не зробимо, але він вроді би так спускає. Ваня казав, що там диск лопнутий, він спускає так раз у тиждень, його треба підкачувати. Так що я думаю, що ми нормально поїдемо в Турцію. У Турції поміняємо або заваримо його. Добре, пішли дядю Мішу зганяти. От такий прицепик ми закапчали. Прицепик Кроне. Тут установка ременів не так, як у мене, тому що у середині в прицепі немає вушок, немає тих петль. Тут, так як в мене тут ідуть петлі зну, тут їх немає. Але тут іде на брусові ВМки і труби се кріплять через верх. Не так, як в мене через низ се протягує наверху, а через верх і затягується трещотку звонку. Серега! Що? Ремені? А котрі полівили? Бо то мені ся не любило, що там то то. Ну ж яма се лиш.
А ні, на місці.
На місці?
Да. Сергей. О, як треба дотягувати ремні. Ого, вы сте виділи, люди добрі. А вже це не вже нашу рукою, як йому повів. От такий грузик. І кріпиться він трещотками знизу. Через брус. Серий, што май ліпше? Так як у мене, ци так як у тебе кріпити?
<laughs> Я ж так найлегше так зв'язати і пофіг.
Сяк?
Ні.
Так як тут у мене протягувати. А я коли протягував, блядь, то вже думав, кілько ще, сука, кілько ще. Всім добрий день! У нас уже сьогодні субота, і я вам хочу розказати, що у нас ся відбувало за дві неділі. Тому що дві неділі нічого не знімав. Послідній ролик я знімав, як ми були у Словакії з дядьом Мішом, як ми загрузились металом і стояли у Словаках у Зволені на парковці. То була субота, неділя, ми там відстоялись. В понеділок приїхали у Зволен на таможню, і під час затаможки мені шеф подзвонив, каже: «Ти затаможуйся, дочекаш мене, і ми поїдемо у два чіпи до Софії в Болгарії». Тому що там Серега нашого Volvo накрилась головка на Вольвакові, і його забрали на сервіс. Там треба було приїхати, зацепити сірого прицепа і відтягнути срочно в Чехію, тому що чехам горів тот груз. Тобто шеф приїхав, ми два чіпи оставили і погнали в Софію. Погнали в Софію, перецепили, зацепили сірого прицепа. Шеф ся остав в Болгарії рішати вопроси з машинкою. Ми з Сером у два чіпи поїхали на Чехи. В Чехах розтаможили, вигрузились. Поїхали пусті у Зволен, загрузились металом і пригнали десь в суботу вечором ми приїхали вже обратно у Софію. Ні, у неділю. У неділю вечором ми приїхали обратно у Софію. Там відцепив я сірого прицепа, зацепив свій прицеп. Сірий ся лишив до понеділка, тому що в понеділок забирав машину з сервіса, а я поїхав потихеньку на Турцію. Ну, там разниця у нас ся получила, я приїхав у вівторок рано в ГИБЗ, в 5 годині, а Сірий приїхав о 12 годині на обід. Тому що я імив колейку, Сірий вже їхав після мене через сутку, і колейки вже не було. Так що такий нюанс. Вроді би і запас був, і в ітозі запас ся накрив. Вівторок мене розтаможили, Сірий ся лишив, його не розтаможили, його 2 дні розтаможували. Його відпустили тільки в п'ятницю. Ні, брешу, у четвер його тільки відпустили з таможні. Поїхав я в ГИБЗ на вигрузку, а в ГИБЗ я простояв 39 годин, тому що не було міста, куди вигружати. Відстояв 39 годин, в четвер мене рано вигрузились, прилетіли ми дві загрузочки. Одна загрузочка Бурса, там палетку забрав, і потім Друга загрузка і основна, то є Денізлі, автоковрик на Словакію. Ну, в принципі, та теж палета перша, то теж на Словакію, на ту ж саму фірму. Поїхали ми в Денізлі, загрузили коврики, там вам десь потім поставлю фотографію, як воно загружено, як виглядає. Тому що реально не знімав, бо движення було повна жопа, яка от жопа в милі, та реально навіть часу не було. Тим більше здоров'я щось почало підкачувати, що вже задумався, що видав потрібно лишати цю роботу, тому що давлення, у мене проблема з давленням після інсульта, тому що того року я переніс інсульт і після того щось мене почало реально здоров'я підкачувати. Ну і в принципі після інсульта такими гонками займати теж не дуже рекомендовано. Ну, але як є, так є. Ну, відтоді загрузив я коврики, і що вам хочу сказати, що які турки хитрожопі. Последній раз, коли я там грузив ті коврики, мені загрузили почти до половини прицепа висоти. Якщо ви пам'ятаєте, я вам казав, що ті коврики грузяться буквально сантиметрів 50-60, тому що вони потім їх проблема вести, вони ся дуже розходять. Тому що то в мішках і воно ся розсипає. Ну, вони мені загрузили аж на пів прицепа. Ну, я туди то все пов'язав, перев'язав, я вам показував там два або три рази їх, ні, три рази я їх перетягував туди-сюди. І відтоді вони доїхали, слава Богу, нормально. Ну і тепер турки досудили, що раз прокатило, значить прокатить і другий раз. Ну тепер вже загрузили не на пів машини, а ще вище. Тобто десь метр 50, метр 60 висоти нагрузили. То думаю, якщо і цього разу я з Божою помощью то все благополучно довезу, то на другий рейс, я собі так думаю, що коли буде ті коврики вести, то вже будуть грузити під кришу. Тому що раніше ми возили, там було 12 тонн, 13 тонн, зараз 18 тонн. 18 з копійками самих ковриків. Так що чим далі, тим турки нагліють. Ну, то вже таке. Я їм казав, що я пов'язати пов'язав, ремні поставив, а що з ними буде, доїде, доїде, не доїде, хрен з ними. Будуть самі розчинювати. Я казав, що я на себе ту відповідальність не беру. Ну, то таке. Казати може хоч що, по ходу будемо бачити, як кажуть. Намотали ми за ці 2 неділі 6485 кілометрів. 6485 кілометрів за 2 неділі. Якщо брати по Європі, то херня. На Турцію то доста так непогано. По двох чіпах ми намотали 4627 кілометрів, то від понеділка до неділі. І цього тижня я вже намотав 1858 кілометрів сам. Так що плюс-мінус от такий пробег. В общій сложності 6480 кілометрів. Якби і не багато, но і не мало. Тому що в такому темпі я вже не дуже привик робити по 21 годину. 21 година общого, то реально доста важко. Тому що відробив 21 годину, став на дев'ятку, буквально 3-4 години там посплю і все, я вже не можу спати. Тому що голова забита, то все, бля, у движенні у 5-10, і тому херово, реально херово. Устаєш. Не знав, як Люди роблять в екіпажі, но я вам повім, що доста важко, реально. Для мене то важко. Так що такі діла. Зараз ми ся знаходимо вже в Гебзе, таможимось, їдемо на границю і потім подивимось, що там буде за движення, скільки ми простоїмо і що у нас тут. По плану приїхати на границю. Я сказав Гебзе, не в Гебзе, а в Едирне ми стоїмо. Вже путаю. В Едирне на таможні ми стоїмо. По планах приїхати на границю. Потрібно мені піти на сервіс, поміняти колодка на прицепі, передивитись диск 5-10, мойку машину помити, побритватись, постричись, теж шмотки віднести, помити. Коротше, движень много і подивимося, що ми з того всього успіємо. Так що всім гарного перегляду, усім гарного дня, гарного настроєння і дивимось. Погнали!
Всім добрий ранок. Я вже прокинувся. Прокинувся, і що у нас на сьогоднішній день? Вчора нас затаможили, таможили нас 9 годин. То, що мали зробити за годину, робили 9 годин. Коротше, усей день вчорашній пішов по одному місці. Ну, пішов вчора, не будемо втрачати сьогоднішній день. Зараз ми вже на сервісі, не бійтеся, не на Volvo сервісі, хоч раз, <laughs> хоч раз не на Volvo сервісі. Приїхали ми на сервіс до Геліка міняти на прицепі колодки. Переникати, може десь диск треба поміняти, подивимось. Но первоначально колодки, тому що на середній осі колодку ми вже заклинили цей рейс і довелося їх глушити в дорозі. Так що такі діла. Зараз я вам покажу сервіс. От такий Гелік сервіс. Хлопці там вже потихеньку збираються, так що я йду заводити машину, качати воздух. Треба розвернутися, заїхати сюди задом, сказати їм, який фронт роботи, щоб вони потихо починали розбирати, а я тим часом понесу стірку, піду пострижусь, побритваюсь. Що мені ще треба? А, ще треба братішкові заказати на торпеду таку кожу. Він мене просив, щоб йому на Volvo заказати, тому що тут у Турції воно дешевше, як в Україні, але все одно в Україні воно має качественно. О, приїхав шеф, зараз будемо з шефом розмовляти, так що раз всім пока. От видите, чим ся турецькі сервіси люблять, ніж європейські офіціали. Тому що приїхав, став, я тут переночував перед сервісом, зараз приїхав хазяїн, зразу вже підійшов, не пішов в офіс, зразу підійшов к машині, запитав, що треба. Приїхав, колодки треба на прицепі поміняти. Він все сразу же каже: розвертайся, заїжджай, будемо міняти. Ніяке тобі там авто, АС, а в нас записи, хуяписи. Люди роблять, заробляють бабки. В Європі ходять, ся шляють один за другим, 20 помічників, 30 бухгалтерів, блядь, а толку з них ніякого. Тут люди прийшли раз, раз, раз. Зараз я вам покажу, за скільки вони то все поміняють і як вони то швидко будуть міняти. Так що і в кінці результат, скільки то буде стоїти по грошах. Так що раз всім пока.
Так що так. Здохли у нас енергоакумулятор. От. Прогнив, набрався води і йому пиздець. От скільки у ньому води там. Так що треба ставити оба два нові. З тої сторони та ж сама ситуація. Износ металла. Короче говоря, нам то все поміняли, сталося тут вчора у углові, зірвало тент кусочок. Ну, вернее, не тент, а то скобу. Помахай! Ваську, помахай, блядь! <laughs> Да. Порвало скобу. Зараз нам Васька... Талібан, талібан! <laughs> Зараз усе гумрюк. Да. Сталося, коротше, нам ще прибити скобу, Васька нам ударить скобу, і ми готові. Ну що, мальчишки і дівчонки, машинку нам зробили. Качаємо воздух, ідемо десь припаркуємо. І ще нам стояти, ще нам стояти до хера й довго, тому що це лише у нас 10 година. Їхня вже 12. Купив собі шапочку Volvo, блядь. Хоча шапочка така собі. Но свою нову шапочку, тобто нову стару шапочку свою дав помити. А тут вітер такий капець. Хоча 2 градуси тепла, но вітер просто кошмар. Ми пішли, доки нам хлопці робили машинку, ми пішли, постриглися, побритвалися, привелися маленько в порядок. То вже, як кажуть, зашибісь. Ну, що тепер, що далі робимо? Йдемося, провеземо, казав нам провестися хоча б два круги, подивитися, ось як все, вернутися, щоб він перетягнув ще раз колеса. Я думав, за два круги, що я тут провезу, то ніхера не дасть. Вони не полюблять. Ну, або казав, та казав, так що зробимо так, як він казав. По ремонту нам поміняли на двох осях колодки, тобто на чотирьох колесах поміняли колодки, поміняли два енергоакумулятори на середній осі. На середній осі поміняли два енергоакумулятори, тому що акумулятори прогнили. Прогнили акумулятори і набирались води. Зато заклинив супорт. І з одної сторони справи заклинив супорт, з лівої сторони почав підклинювати енергоакумулятор. Ну, поміняли два енергоакумулятори. В ітозі за колодки і за енергоакумулятори, плюс робота, плюс те, що ми там скобу тут прибили на кришу. В ітозі я заплатив 510 євро. Повний комплект. Тобто у ту стоїмость входить Запчасті плюс робота. Так що я думав, що реально недорого. Тому що два нові енергоакумулятори, 4 пари колодок. Я думаю, реально то є нормальна ціна, адекватна на таку роботу. В Європі б воно було більше, намного більше. І вся робота зайняла у них по часу година 50. Годину 50. Я думав, то би було ще менше, але вони там ходили зад-перед, кофе, чай, туди-сюди, так що то. Ну, подарок нам дали от таку пахнючку. О, впали в мене. Дали нам от таку пахнючку за 500 євро, кажуть, це дуже файно пахне, бо вона 500 євро. Так що такі діла. Добре. Мотаємо 2-3 кружки, вертаємося обратно, щоб перетягнули колеса, провірили і будемо з Божою помочю ожидати далі. Так що раз всім пока, чуємося. Всім добрий день. Настав наш понеділок. Ми вже зробили 45 годин паузи і будемо розпочинати роботу. Понеділок. Понеділок 4, верні, не 4, вже 5 година після обіду. В 5 годині після обіду ми <laughs> починаємо свій робочий тиждень. Двіж Париж називається. Так, а ну чекайте, що я хотів. 45 годин паузу є, все чітко. Все чітко, все чітко. Все чітко, чітко. Так, 24. 54, компенсації, все зашибись. Так, начало страны. Ми вже ввели начало страны. Ставимо на молотка. Да, хлопці, дівчатка, 45 годин прийшло так собі. Не дуже прикольно. Я люблю май так, коли щось має движення. А вчора я поміняв колодки, колодки на акумулятор, помився, постирав, постригся, побритився, приїхав сюди в Беджик, тут доробив паузу. Як я приїхав в Беджик? Приїхав в Беджик фактично незаконно, але то по секрету. Приїхав я в Беджик тут буквально кілометр на авто, тому що машина була на сервісі, там її ходили, спитували, тормозили, чинили, так що карту була витягнута, зробив розпечатку, вони мені дали чек, що машина була на сервісі, і проштампували розпечатку. Так що, якби то би і незаконно, ну і якби може прокатити, може. Не знав, побачимо, що я хотів сказати. 5 година дня, починаємо наш двіж Париж, потихеньку двіжуємо.
Ну що, мальчишки і дівчонки, от може під'їжджаємо до оформлення. Стала ще одна машинка перед нами. Оформляємось, якщо все добре, то їдемо в очередь на заправочку. От так це проходить турецька границя. Потім там заправляємось, виїжджаємо в старому Дутіку, там бувають по два ряди, бувають 4, бувають 8 рядів, смотря коли який поток машин. І там стаємо обратно в очередь, в ряди і будемо переходити потихеньку границю. Ну що, мальчишки і дівчонки, ми вже почти, почти заїхали в Болгарію. Почти, почти. Ніхера не йде. І навіть не тому, що вони не роблять. Переходимо вже скільки, зараз вам скажу, 4 години 20 хвилин і ми на в'їзді в Болгарію. <clears throat> Проблема у тому, що якби болгари і турки роблять, система щось у них зависла у турків, і іменно проблема на заправці. Тому що я це оформляв буквально 15 хвилин, я це оформив, а от заправка зайняла в мене почти 4 години. Да. Тупо ми стояли перед заправкою, ніхто не заправляв. Ну, але що, сразу заправились, приїхали почти на виїзд, і тут щось туркиня запрала серба, і все стало. Лівий ряд іде, правий ряд стоїть. Все так, як обично. Все так, як обично. Да. Всі йдуть, всі стоять. Короче, коли не везе, то не везе конкретно. Лівий ряд реально двіжує, правий ряд ніхера до того не буде йти. Треба ще помало перестроїти якось в другий ряд. Турок ззаду виходить, дамо задами. Дамо зада і будемо пробувати перестроїти, тому що не їдуть ніхера. Стояли ми тут. Що, і то це там вертить, хрен пойме, що бля. Вже в тому ряду вертаються. Стояли ми на заправці, прийшов Руся. У Русі проблема тут, не може се оформити, тому що вже третій день. Третій, да, він заїхав у суботу, суботу простояв, неділю простояв. І сьогодні понеділок. 3 дня він тут простояв. І так за 3 дні не можуть рішити його, не можуть його просто оформити. Щось його течка зависла, і все, і на тому все. Він завис, і ніхто не годен порішати. Ні турки не можуть рішити, ні словаки, коротше,
Хрен пойме, що то ся так стало, але якісь проблеми у нього все-таки. Може, не серйозні, може, просто турки забили болт. Але факт тот, що ще ся не рішило. Це є печально, тому що 3 дні тут стояти, то теж, бля, не варіант. Головне, ми ся вже перестроїли, тому що серба там щось оставили, серб стоїть на в'їзді. Добре, ми ся йдемо оформляти, тобто заїжджаємо в Болгарію, контроль, шмоль, оформлення, і потім будемо видіти, що, як, куди.
Ну що, мальчишки, дівчонки, а ну вгадайте, де ми ся знаходимо? А ми ся знаходимо в очереді на рентген. Опять же та ж сама система. Заїхав на контроль, на палиці, і сказали, що у мене в прицепі датчики зашкалили і талібан контроль, рентген. Причому цього разу, ну, прошлого разу хоча б я там реально там півгодини машина тарабанила, то думав, що вихлопні гази зайшли в прицеп. Але цей раз я з заправки прямо заїхав, ну, буквально там 5 хвилин і я заїхав на контроль. Так що вже починав сам тихенько очкувати, чи не залізли мені пасажири в прицеп. Але, блін, пломба ціла, трос цілий. Причому я на таможні прицеп залізав провіряти ремені, то нікого там не бачив. Єдиний варіант, що якщо залізли тут уже в терміналі, але теж тут в терміналі залізти хер його знає. Да, буде печалька, тому що якщо тут знайдуть мене талібан, мене завернуть у Турцію, і з Турції пак уже буде проблема обратно вернутися, тому що там треба буде скривати машину, рентгену по-новому, коротше, повний фул буде приключення. Да. Надіюсь, що такого не буде, але буває всяко. У мене вже були, звісно, такі приключення, що залізли були в прицепа, і приключення то досить такі інтересні. Но прошлого разу я ся, в принципі, як кажуть, обійшов легким іспугом і поклейкав тент, там мені через кришу був заліз будущий європеєць. А зараз, блін, та ні, та точно через кришу теж не могли залізти, тому що мені вчора кришу ліпили днем, не кришу, а на углові ту скобу верхню мені ставили, так що тут по криші чувачок ходив, Васька, та Васька би був видів, що тент розорваний, от що. А після того я зайшов буквально через 3 години вже в бейджику. В бейджику я не думаю. Я думаю, що все-таки проблема їхні ті датчики. Ну, осталось три машини, от за цим маном буду заїжджати я. Прийду рентген, якщо все буде добре, то обратно вертаємось туди з машиною, забираємо паспорт, проходимо паспорт і обратно в колейку. Клас. Зараз у нас 11 година вже, і якщо все буде добре, то хоча б до 2 годин, щоб виїхав, було б дуже супер. Вся ніч піде по одному місці. Добре, ожидаємо результат. Ну так, мальчишки і дівчонки, <laughs> комусь я дав всій житті Щось перейшов дорогу, тому що рентген я прийшов, очканув, тому що довго-довго на рентгені був, прийшов рентген і чекав за минут 15, поки відкрили двері. І що ви думаєте, відкрив чувачок двері і каже, що типа талібана не є, слава Богу ж не є, але ти їжджай на парковку, ставай на парковку, тому що колега хоче вскрити і подивитися, який у тебе товар в тих мішках. Кажу, то обикновенні автоковрики, автомобільні коврики для автомобілів. Ні, йому треба конкретно подивитися. А це буде вже проблема, тому що якщо він прийде, зорве пломбу, потім йому треба буде писати акт досмотра, пломбу міняти, так що то все буде проблема, проблема. І це все затягне. Вже 12 година ночі, стало у нас скільки? 7 годин роботи. Та хоча б сразу прийшов, відкрив, зняв пломбу, я б йому відкрив прицеп, він хай би подивився. То буде не пруха, не пруха. Ну, подивимось, як то все буде, потім вам розкажу. Ну просто жопенгаген. Мальчишки, девчонки, наш движ продовжується. Прийшов я рентген, я вам казав, що я прийшов рентген, все нормально. Вернувся обратно туди, забрав паспорт. Після того, як забрав паспорт, прийшов обратно на оформлення. Тут мені сказали, що зроблять досмотр вже на оформлення. В ітозі виїхав я з оформлення, приходить якийсь хуйлопан, блядь, болгарський, і каже: бокс, вигрузка. Кажу, ти нормальний, друже, будемо рентген. Після рентгена, блядь, то. Обично я ще на таке не попадав, бо після рентгена ще досмотр. Ну, коли текстиль, гонно бити ж, хочуть перевірити, який текстиль. Але тут автоковрики, тут не є нічого, блядь. І зараз вони ходять один другого піняючи, тому що одна служба каже в гараж на вигрузку, друга служба каже, що відкрити прицепа, подивитися, пофоткати, закрити пломбу, завісити і нахуй, щоб уйобував звідси. І, коротше, така движуха. Поки що непонятно, що з того буде, що не буде. Головне, вже й годин не є. Аж багато, ну, в принципі, ще 6 годин. Ще якщо б хоча б за 2-3 години попробували, то було б. І поки що і в гараж не заїжджав, і стою перед гаражом, блін, просто, просто реальний піздець. Кажу йому, ну то коврики, друже, коврики, я їх возив вже не перший раз. Ну, ки там талібана не є, я думав, що то там 100% не є, блядь. Ну, в принципі, 100% уверено не може бути, но думав на 99, що там точно не є. Все з болгаркою на мене почав коти, кажу, Україна. Ну, Україна, будеш вдома командувати. Кажу, я ти не командую, я ти просто кажу, що там є, що там суть коврики, типа, не, ну, який, може не розумієш, який, блядь, товар, я тобі об'ясняв, що там коврики. І той почала де-де-де-де-де-де-де-де. Короче, єбануті. Вони, блядь, якщо у них колейки не є, то вони, сука, создадуть собі. Що рентген напакували, тепер ще й досмотр, блядь. Тут просто реально, щось, сука, конкретно не везе.
Це в мене рейс буде ахуєнний. Ще й треба за тот досмотр платити, то буде взагалі ахуєтительно. Так що такі діла. Добре, всім раз пока. <laughs> Розкажу, що буде після досмотра.